Перший майданчик для пляжного волейболу у місті Березне відкрито. Місце – парк відпочинку – обрала ініціативна група, члени молодіжної громадської організації «Повага до життя». Меценатом виступила депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська.
Громадська організація звернулася до нашої приймальні з такою ініціативою. Звичайно, я як сама молода жінка і розуміючи, як важливо, щоб в молоді була можливість реалізовувати свої проекти, знайшла кошти і допомогла хлопцям для того, щоб організувати цей пісочний майданчик для пляжного волейболу або футболу.
Молодь, щоб більше приходила, вже на свіжому повітрі відпочивала. Тобто тверезо, займалася спортом, іменно це мета.
У день відкриття на майданчику відбулися перші змагання з пляжного волейболу та футболу.
Я займаюся багатьма видами спорту, як з самого дитинства. Мій профілюючий вид спорту – це був спортивна боротьба греко-римська, так само і вільна. Але під час цього виду спорту я, я мав там багато травм, і я почав займатися так, так само волейболом і баскетболом.
Футболом займаюся четвертого класу і вважаю, що це корисно дуже для здоров'я, так як розвивається серце і м'язи. Ну, вважаю, що молодь повинна займатися спортом, адже спорт – це наше майбутнє.
Учасники заходу обговорили подальші плани на облаштування зон відпочинку у місцевому парку. Переконані, майбутнє твориться сьогодні. Його перспектива в руках здорових тілом та духом людей.